Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав ось такий гарний зайчик. Він іде у гості до свого друга, але не знає, як йому перейти дорогу, щоб не потрапити під машину. Давайте йому допоможемо. Послухайте загадку. Світить він червоним оком, стоїмо. Світить він зеленим оком, ідемо. Що це, дітки? Так, світлофор. А зайчик зовсім не знає, що таке світлофор, і навіть не знає правил дорожнього руху. Давайте ми сьогодні розповімо йому про правила дорожнього руху. Почнемо ми зі світлофора. Щоб дізнатись, для чого він потрібен, послухайте віршик. Світлофор допомагає, нам очіцями мигає. Ти сигнали зрозумій, як горить червоний – стій. Жовтий – почекай недовго, а зелений дасть дорогу. А щоб перейти дорогу, послухайте, що потрібно знати. Знає кожний пішохід цей смуглястий перехід, бо на зебру схожа трішки чорно-біла ця доріжка. Тут водій не поспішає, пішоходів пропускає. Дітки, подивіться, це знак, який називається пішохідний перехід, або ще ми називаємо його зебра. Цей знак і для людей, і для водіїв. А скажіть, якої форми цей знак? Так, молодці, квадратної. А якого кольору? Так, синього кольору. А скажіть, будь ласка, дітки, хто ходить по тротуару? Так, це пішоходи. Ми зараз тобі, зайчику, розповімо, де треба ходити пішоходам. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка неширока. Нею не машини мчаться, люди йдуть повільним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу на частину. Ця частина небезпечна, там проносяться машини, по дорозі їдуть машини, тому ми, пішоходи, повинні ходити по тротуару. Наступний знак – це зупинка. Тут зупиняється транспорт. Послухати віршик. Ми прибули за хвилинку на автобусну зупинку. Біля неї знак супутник, темно-синій прямокутник. Будемо сидіти тут і чекати свій маршрут. Подивіться і запам'ятайте цей знак. Він прямокутної форми. Якого кольору? Так, він синього кольору. Молодці, дітки.
Подивіться на цей знак. Він для водіїв. Обережно, діти. Чи впізнали ви цей знак? Він стоїть не просто так. Подивіться ви навколо, поряд дитсадок і школа. Значить, водії повинні бути дуже-дуже пильні. Погляньте, дітки, і скажіть, якої форми цей знак? Так, трикутної. А якого кольору? Так, червоного. Молодці. Сьогодні ми познайомили нашого зайчика з правилами дорожнього руху. Дякую вам, малята, за допомогу. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. До побачення, до наступної зустрічі!